Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги 9D скло для iPhone 16. Даний набір створений для надійного захисту екрану вашого iPhone. Воно чудово справляється з подряпинами, ударами та іншими пошкодженнями. Виготовлене з високоякісного загартованого матеріалу, що забезпечує високу прозорість та зберігає яскравість дисплея. Завдяки тонкій товщині, яка не впливає на чутливість сенсора, ви можете насолоджуватися гладким користуванням та точною реакцією на дотик. Скло легко встановлюється без бульбашок повітря та забезпечує повне покриття екрану.